Вітаю, друзі! Пропоную ознайомитися сьогодні із такою темою – використання прийменника «по» і його вживання. Отже, перш за все, ми маємо з вами запам'ятати, коли можна використовувати прийменник «по». Розгляньмо варіанти. Йти по дорозі або дорогою. Чому можна? Бо це поверхня. Йти по поверхні, щоб легше запам'ятати. Піти по що? По хліб, по воду, по допомогу. Пливти по річці, по морю або ж річкою морем. І той, і той варіант буде правильним. Наказ по школі, інституту, заводу, по гарячих слідах, по можливості, по змозі одержувати по 1000 гривень, тобто в системі, наприклад, щомісяця, орієнтуватися по компасу, по зірках, родич по батькові, по матері, черговий по школі, читати по складах, різьба по дереву, і майстер, до речі, називається різьбяр, це виняток з апострофом, ми не пишемо його. Стояти по одному, по двоє, по двоє, по троє – це все збірні числівники, тому пишемо окремо з по. Ім'я по батькові, по чайній ложці, по коліна у воді, по обіді або після обіду, найчастіше, коли говоримо про час, і чинити по совісті. Перечитайте ще раз ці словосполучення, і тоді ми будемо з вами вже знати, коли можемо використовувати прийменник «по». А тепер, коли ж цього робити не можна. Зверніть увагу на інфографіку. До речі, автор її зазначений внизу. Отже, я прийшов у справі, відправити поштою, також говорити телефоном. По закону ми не можемо сказати, ми можемо лише з вами назвати три варіанти ось таких. Згідно із законом, відповідно до закону, за законом. І не по імені, а на ім'я. Наприклад, хлопчик на ім'я Миколка. Через хворобу, заходи щодо поліпшення або з метою поліпшення, комісія для складання і з приводу чого.
Передивіться, будь ласка, ще раз. Добре. І пропоную вам виконати наступну практичну вправу. Нам треба правильно відредагувати варіанти в лівій колонці. Можна зупинити відео, виконати завдання, а потім його перевірити. Перевіряємо. Дослідження з математики. З чого? Заняття з біології, контрольна робота з української літератури, чемпіон із шахів, бо тут приголосна, приголосна, можемо використати із. Інспектор із техніки безпеки, заступник із виховної роботи і з моєї вини. Перевірили? Наступне завдання. Виправити, де потрібно, використання прийменника по. Знову ж таки, зупиняємо на паузу, виконуємо і перевіряємо. Отже, програміст за професією. Тут теж неправильно. Звернутися по допомогу. Правильно. Солодкий по смаку. Ні. Може бути солодкий на смак, тоді буде правильно. Спеціаліст із менеджменту, бо тут приголосна, приголосна. Робота з підготовки, підготовки. Працювати за сумісництвом, перепрошую за мої красиві написи, надписи і виправлення, тому що так, за сумісництвом. Не дуже зручно писати, так? По наказу директора не можна. Можемо використати декілька варіантів, так? За наказом директора, згідно з наказом і так далі. План по заготівлі. По прибираємо, і буде в нас просто план заготівлі. По обіді можна або після обіду. Подорожувати європейськими країнами. Без по. По можливості дозволено. Заходи по забезпеченню – ні. Заходи щодо, наприклад, забезпечення або з метою забезпечення. Вибрати якусь мету. По нашим підрахункам, звісно, що неправильно, за нашими підрахунками має бути. По темі твору – ні. За темою твору. Мешкаю по вулиці. Так не можна сказати, тому що мешкати як постійне місце проживання на вулиці, на бульварі. А ось йти дійсно по вулиці, по бульвару, бо це площина, грубо кажучи, поверхня. Раз по раз не можна. Як замінимо? Один із варіантів – раз у раз, окреме написання, щоразу, кожного разу тощо. Перевірте, будь ласка. Є ще один момент, з яким треба попрацювати і обов'язково запам'ятати. У нас є дієслова, ви можете усно підібрати до нього будь-який іменник, але враховувати обов'язково запитання, яке є. В деяких є прийменник, який треба запам'ятати. Пропоную вам виконати цю вправу усно і пересвідчитися в тому, чи правильно ви все поєднали. І наостанок, це дуже актуально, правильно наголошувати слова. Пропоную вам прочитати вголос слова з наголосом на першому складі, а потім на вибір з двома скласти речення і записати їх в коментарях, наприклад. Отже, читаємо вголос разом. Догмат, кидати, випадок, разом, розвідка, вірші, віршів, приповідка, олень, спина, царина, немає часу, щипці, грошей, дрова, зозла, фольга, курятина, будемо, долішній, підлітковий, донька, решето, загадка. Молодці! І пропоную скласти з ними або словосполучення, або речення, щоб краще запам'ятати і придумати асоціацію вашу власну. Дякую всім, хто працював сьогодні зі мною. Сподіваюсь, матеріал був для вас корисний. Не забуваємо про підписку і вподобайку. Гарного всім настрою!